Ну що, подивимось, наскільки зарядилося за ніч. Ого! На 430 кілометрів. А в економ 442. Нормально.
Ну що, от ми й дожилися, коли електромобілі вже стали доступнішими за своїх бензинових братів. Принаймні ось цей електричний хетчбек вже дешевший за базовий Гольф. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, і сьогодні дізнаємося, який реальний запас ходу у MG4, скільки часу йому потрібно для повної зарядки батареї і чи вистачить тяги задньоприводному електрохетчбеку для того, аби дрифтувати. Електромобілі дуже активно посувають машини з традиційними двигунами внутрішнього згоряння. Тільки за 7 місяців цього року українці придбали 17 тисяч електрокарів. Це більше, ніж за увесь 2022 рік. Ну, зрозуміло, не найкращі були умови, адже в країні війна і економіка так собі, але тенденцію все одно видно. При цьому співвідношення між новими та вживаними автомобілями становить приблизно 30% на 70%. І якщо поглянути на топ-10 найпопулярніших електрокарів України, ну того ж квітня, наприклад, то тільки електрокари MG та Mercedes-Benz виїжджали із салонів офіційних дилерів. А я ж поки тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Зрозуміло, що важко протистояти гегемонії того ж Volkswagen ID.4 чи Honda NMV, яких сіряки возять із Китаю. І по-чесному, головним конкурентом для нього є Volkswagen ID.3. Ті ж розміри, той самий задній привод. Але ID.3 сіряки не возять з Китаю, тому що його треба купувати в Європі, і там значно дорожче.
Офіційний автомобіль – це не порожні слова. Споживач від цього отримує вигоду у вигляді гарантії на 7 років. До того ж є реальна сервісна підтримка та запчастини. Це те, чого немає у сірих електромобілів.
Важливий момент. Я принципово не знімаю китайські автомобілі в своїх оглядах Але це виключення, тому що для мене це не китайська машина, а машина, яку в Україні представляє Віннер. Віннер – це автомобільна компанія, яка з перших днів великого вторгнення зробила для ЗСУ дуже багато. Я це точно знаю. Величезна кількість фінансів і автомобілів пішла в армію. Я навіть думаю, що Віннер зробив для армії більше, ніж якісь міністерства, і знаю, що все, що зроблено на цій машині Віннером, буде спрямовано на правильні речі. Тому не треба мені зараз про геополітику.
До того ж, MG, можливо, єдиний з великих виробників з Китаю, який офіційно не продається в РФ.
Взагалі, мені здається, що це найбільш клиноподібний силует всіх сегментів. І якщо так подивитися, то навіть чимось нагадує такий собі бюджетний Lamborghini Urus. Я зараз про ось цю передню частину, яка дуже сильно виділяється ось такою загостреною формою. Впадають в око ось ці клиноподібні, знову ж таки, фари з яскраво вираженими вертикальними світлодіодиками. Але що мені найбільше подобається цій машині, що в неї є активні заслінки решітки радіатора. Це покращує аеродинаміку, допомагає оптимізувати теплові режими роботи приводу. І, як каже виробник, коли решітка зачинена, це покращує аеродинаміку приблизно на 30% і приблизно на 10% допомагає збільшити запас ходу. Як на мене, дуже важливий нюанс. І при цьому аеродинаміка у MG4 дійсно непогана.
Коефіцієнт опору становить
0,27. Це значно краще, ніж того ж Lamborghini Urus, якого 0,34.
Пропонуються дві комплектації MG4 – STD, тобто стандарт, та Lux. Простіша версія стартує з позначки 991 тисяча гривень. Вона ж має 51 кВт-годинну батарею, мотор на 170 сил і запас ходу за циклом WLTP на 350 км. Але у нас виконання люкс. Воно дорожче майже на 200 тисяч гривень і має батарею вже на 64 кВт години і електромотор на 204 сили. Тому і запас ходу вже 435 км. Цікаво, що дилери чекають на повноприводну версію X-Power EVD з двома моторами на 435 сил. То мусить бути реальний спорткар на 600 ньютон-метрів тяги та 3,8 секунди розгону до сотні. І різницю в ціні обіцяють смішну. Він буде на 100 тисяч дорожчий за люкс.
Якщо підняти капот MG4, то в око зразу впадає два бачки для охолоджувальної рідини, блок запобіжників, невеличкий акумулятор і величезний пластиковий корпус. Я так розумію, що це кліматична система. Бо під нею, якщо зазирнути, немає нічого. Там приблизно ось стільки простору до рульової рейки, адже привод у нас ззаду і передня частина в цьому сенсі завантажена мінімально. Тому і вдається досягти ось цього ідеального розподілення ваги по осях 50 на 50. Ну і якщо комусь передок MG4 здається запростим з точки зору дизайну, то, будь ласка, вуаля! Спеціально для вас задня частина хетчбека, де кількість дизайнерських рішень просто зашкалює. По-перше, ось цей величезний спойлер розділений на дві половинки. Оригінально згоден, між ними повторювач стоп-сигналу. Та й сам стоп-сигнал нетривіальний, тут він під таким скляним ковпаком простягається майже на всю ширину машини, розбитий тільки навпіл логотипом MG. Більше того, ось тут на верхній частині цієї скляної, добре, пластикової конструкції є ось такі хрестоподібні малюнки. Виробник каже, що це нагадує сузір'я лебедя. Якщо опускаємося донизу, то бачимо, що і тут продовжуються ігри дизайнерів, тому що внизу квадратний повторювач стоп-сигнала а-ля Формула 1, і все це прикрито пластиковим дифузором, як виробник каже, вуглецевого кольору. За довжини 428 см фактично це розміри Volkswagen Golf 8, з тією лише різницею, що MG на 7 см більша колісна база, яка становить 270 см. Багажник, щоправда, трошки менший у Гольфа 380 літрів, в нашій версії Lux 363 літра, в базової STD трошки менший. І це доволі практичний хетчбек. Хоча не такий практичний, як, наприклад, Nissan Leaf, у якого багажник 450 літрів, але не забувайте, що Leaf і довший на 21 сантиметр. Ну, десь настільки. Якщо скласти спинки другого ряду, то у MG утворюється рівна підлога багажника. Це зручно, а ось тут в підпіллі в нас ще невеличкий об'єм, де знаходиться, до речі, ремкомплект із компресором. Хоча сам по собі відсік не дуже великий, але дрібні речі, щоб вам не заважали, там можна сховати.
Кліренс у MG4 15 см, це така середня цифра для класичних хетчбеків, а от цікаво, що взуто його в непогані шини, тому що в якості гуми обрали Continental Premium Contact C. Це енергозберігаючі шини зі зниженим опором коченню. І якщо в базовій комплектації STD диски йдуть сталеві з ковпаками, то тут у нас легкосплавні на 17 дюймів. В салоні MG зустрічає вас таким стриманим, але сучасним дизайном. Все побудовано навколо двох екранів, двох моніторів перед водієм. Цифрова панель приладів на 7 дюймів. І нічого зайвого, і вся інфа тут є. І центральний екран на 10,2 дюйма з певним переліком гарячих кнопок внизу. До речі, про гарячі кнопки. Враховуючи, що меню непросте, як і в більшості сучасних електромобілів, можна запрограмувати швидкий доступ до якихось функцій, запрограмувавши їх на гарячі кнопки на кермі. Кермо, до речі, саме по собі в версії люкс, воно шкіряне, обрізане згори і знизу. У мене немає особливої ейфорії, але я здивований тим, що бюджетний фактично електромобіль пропонує непоганий рівень дизайну і матеріалів, тому що так можна було б ще й дорожчі матеріали сюди, але претензій нема. Більше того, з моєї точки зору, найголовніше, що під час їзди нічого в салоні не рипить, зберігається абсолютна тиша, не чутно навіть підвивання електромотора. Тобто до якості тут все-таки підійшли серйозно. Так ось про гарячі клавіші, наприклад, якщо вам хочеться вивести на ось цих дві гарячі клавіші якісь функції чи швидкий доступ до режимів їзди, яких тут, до речі, 5. Сніг, еко, нормальний, спорт та кастом. Тобто персональні налаштування можна запрограмувати на цей режим. І на цій же сторінці наступна лінійка – це ступень рекуперації, який можна обирати: слабкий, середній, сильний або ж адаптивний, тобто налаштувати під себе. Переходимо тепер до ось цієї бороди, на якій розташовано великий селектор вибору режимів їзди, три режими RND. А немає кнопки запуску в моторі взагалі. Для того, щоб запустити мотор, треба натиснути на педаль гальм, і в мене виходить чомусь якось рефлекторно. Лівою я натискаю гальма, а правою одразу тисну газ. І тоді система пише на екрані «Ready» і можна їхати. Так само, коли ти зупинився, активував паркінг, просто вийшов з машини, натиснув кнопку «Зачинити» і електромобіль вирубається. Бо, ще раз повторюю, окремої кнопки запуску двигуна тут нема.
І якщо, як я сказав, до матеріалів в салоні в мене немає претензій, то, мабуть, головна претензія все-таки це крісла. Крісла в тому сенсі, що і підбір матеріалів, шкіра молодого дермантина, як там кажуть, так, і наповнювач, боковини дуже м'які. На дотик воно теж сприймається не дуже, я би сказав так, британським, ну, ви розумієте, про що я. І сама якість пошиву. Британці приділяли завжди колосальну увагу інтер'єрам, сидінням, і тут відчувається, що це бренд з Піднебесної, тому що на цьому хоча б у версії люкс можна було би зробити акцент, встановлювати сюди краще пошиті крісла, бо і тканина, і шкірозамінник, і якість швів. Ну, добре тільки, що ти коли їдеш, ти цього всього не помічаєш, тому що з точки зору зручності вони окей, доволі глибокі, доволі непогано тримають, враховуючи ось цю динамічність у віражах, але очі б мої не бачили. І, мабуть, останній момент, він стосується огляду через салонне дзеркало. Дизайнерська задня частина з вузьким заднім склом не забезпечує першокласний огляд. І той, який був закладений виробниками, в нас ще трошки погіршений за рахунок великої кількості додаткових літер, наклеєних на задньому склі. <laughs> Подивіться, на який широкий кут відкриваються двері, це полегшує реальну посадку. А ось це переваги нової платформи і довжелезної колісної бази, тому що це крісло відрегульовано під мене, місця дуже багато, як для хетчбека С-сегменту, тут дуже просторо. Більше того, є навіть такі приємні моменти, як ось такі кишені в спинках заднього ряду. Щоправда, я сиджу дуже низько, дуже низько, відповідно, опускаю крісло, тому в пасажирів ззаду не залишається місця, аби засунути взуття під моє сидіння. Знаєте, я був здивований, але виявляється, що зарядний шнур не йде в комплекті з MG4. Це вже якось починає нагадувати ось цю історію з айфонами, коли ти купуєш сам гаджет, а це також схоже на великий гаджет більше, ніж на автомобіль. І до айфона докупаєш вже на власний смак там навушники, зарядні пристрої. А тут також це було продиктовано тим, що покупці обирають різні дроти в залежності від потреби. Тобто хтось бере ось такий базовий дріт Розрахований на побутову мережу 220 вольт. Максимальна пропускна здатність його це, здається, 2,5 кВт на годину. І щоб зарядити повну батарею, треба приблизно 20 годин. Коштує ось такий шнурок 19 тисяч гривень. Звичайно, є й потужніший, але при цьому значно дорожчий. Наприклад, трифазний шнур коштує 44 тисячі гривень, але там і пропускна спроможність значно вища, під 22 кВт години. Ну і зрозуміло, що можна користуватися потужними публічними зарядками. Так, наприклад, машина здатна втягнути до 150 кВт годин, і це, відповідно, дасть вам змогу зарядитися від 10 до 80% приблизно за 35 хвилин.
Комплектацію люкс непогано оснащено. Є бездротова зарядка, підігрів сидінь, контроль сліпих зон та перехресного руху позаду, камера кругового огляду, система напівавтономного водіння і автоматичне дальнє світло. У простішої версії на 51 кВт годину акумулятор літій-залізофосфатний, а в потужнішої машини батарея літій-іонна. І важливо, що у обох є система охолодження та підігріву акумулятора. До того ж MG4, що важливо напередодні іще однієї напруженої зими, може виконувати роль великого павербанку і завдяки вихідній потужності в 2,2 кВт може живити будь-який зовнішній пристрій. Крім того, важливо, що у MG4 повністю незалежні обидві підвіски.
Ну що ж, то, що вранці я зарядив і отримав цифру 430 кілометрів, в нормальному режимі в економії це вже 440, а в спорті вже не 430, а 420. Відповідно, так само, якщо ти вмикаєш кліматичну систему, тобто клімат-контроль, то відгризає ще 10-20 кілометрів в залежності від того, який у вас запас ходу, і цими цифрами можна гратися. Але реальна акумульована витрата за майже тиждень моєї їзди – це 18 кіловат годин на 100 кілометрів шляху. Це означає, що повної батареї на 64 кВт години вистачає реально на 350 кілометрів. Непогано. Цікавий момент, що і дешевша версія, яка має 51 кВт годинну акумуляторну батарею і слабший мотор на 170 сил, і наша версія люкс, якої 204 кінських сили, мають однаковий обертальний момент 250 ньютон-метрів. І задекларована виробником цифра розгону до сотні становить трошки менше 8 секунд, точніше 7,9. Яка наша реальна цифра, ми зараз покажемо. Режим спорт. Тут запис пішов. 3, 2, 1.
Сповільно. 7,5. А тепер те ж саме, тільки без кондиціонера. 3, 2. 2. 7,49. Оце стабільність. <laughs> І насправді 250 ньютон-метрів – це не так, щоби дуже багато, але це інші ньютон-метри, тому що ти їх відчуваєш не стільки під час розгону з місця, а потім під час їзди, коли найменше натискання на педаль газу дає миттєву реакцію без запізнень на роботу коробки передач чи турбонасичувача. Все це відбувається миттєво, ніби по вашому бажанню, ніби загострений нерв. Так, це не найспортивніший електромобіль, який пропонується у нас на ринку, але тим, хто й любить їздити динамічно, це дуже сподобається, тому що ти завжди контролюєш тягу в межах долі секунди. І особливо це кайфово в місті, тому що тільки-но ти бачиш шпаринку в трафіку, натиснув на педаль, і ти вже там. Миттєво, без жодних затримок. Знову ж таки, ось ця концепція, де ведуть задні колеса, передні колеса прозорі, без якогось паразитного впливу тяги. Кермо дуже, як на хетчбек цього розміру, дуже гостре, дуже точне. Реально, як, не знаю, Focus ST чи може навіть Golf GTI. Воно може не таке інформативне, але з точністю тут все гаразд. Йому би ще трошки більше опору, було б просто супер. Виробник пишається тим, що йому вдалося досягти розподілення мас по осях у співвідношенні 50 на 50. Зрозуміло, що це запорука класної слухняності. Знову ж таки, дуже низький центр мас на рівні 49 сантиметрів, адже в нас найтонша в сегменті акумуляторна батарея товщиною 11 сантиметрів розташована максимально близько до підлоги, і це дає нам в результаті першокласну слухняність і в комбінації з цією миттєвою чутливістю на натискання педалі газу, і не тільки натискання, але в тому числі і відпускання, коли машина сідає на передні колеса, навіть в цьому енергоозброєнні я би навіть, може, ризикнув назвати MG4 у комплектації люкс гарячим хетчбеком. Ще один важливий момент в тому, що підвіску зібрано на підрамнику. Це дає додаткову жорсткість, додаткову чутливість. І що стосується, наприклад, жорсткості підвіски, я хочу сказати, що я був приємно вражений. Знову ж таки, я не спеціально, але ці асоціації нав'язуються самі по собі. Ця підвіска чимось нагадує ті ж самі гарячі хетчбеки GTI чи Ford Focus ST. Вона зібрана, вона спортивна, вона еластична.
Вона миттєво слухається. Так, є якісь невеличкі крени, але в швидкому напруженому повороті реакції першокласні. Незважаючи на те, що MG4 відчувається дуже легким автомобілем у віражах на дорозі під час розгону, він насправді не дуже легкий, тому що простіша версія з меншою батареєю важить 1655 кг, а ця машина важить 1800. Для порівняння, мій Golf GTI важив менше, ніж 1,5 тонни, тобто різниця в 300 кг, але ти її не відчуваєш. Настільки легкою машина сприймається під час керування. В технічних характеристиках максимальна швидкість цієї машини вказана на позначці 160 км на годину. Реально вона їде значно швидше. Я вже одеською трасою кілька разів їздив зі швидкістю 175 км на годину. Я розумію, що багато в чому це погрішність показників спідометра, але машина не сприймається повільною. При цьому подобається мені не тільки інтенсивність розгону, мені подобається і інтенсивність уповільнення. Тому що гальмувати не завжди треба. Достатньо просто відпустити педаль газу, і машина дуже часто настільки осаджує темп, що гальмами можна і не користуватися. Самі по собі гальма теж непогані, їх допомагали розробляти і надавали компоненти виробники з Continental. Знову ж таки, тут першокласно налаштовано АБС, чого я не чекав від такого виробника, тому що АБС до останнього не втручається, тільки вже в критичній ситуації починає ось цю свою чечітку відбивати, таким чином даючи тобі повний контроль над уповільненням і не втручаючись без зайвої потреби.
Забув сказати, що у MG4 немає барабанних гальм, як, наприклад, на ID4. Усі гальма дискові, більше того, вентильовані.
Зрозуміло, що у MG є і свій MG Pilot, тобто система напівавтономної їзди, можна обирати функції, він непогано тримається за розмітку, настільки непогано, що привчає водія користуватися вказівниками поворотів. Якщо ти, не дай Боже, не увімкнув і вирішив просто перешикуватися, на цій швидкості це не так відбувається. А на нормальній швидкості він відштовхується так сильно, що на наступний раз ти точно думаєш, все, буду вмикати. І от в повороті шикарний баланс, нейтральна повертальність. Він сповзає на зовнішній радіус всім боком, тобто трошки, трошки в нього є все-таки, що корму закидує, але вона таким чином нівелює недостатню повертальність. І не знаю, чи я сказав важливий момент, подрифтувати на цій машині не вийде, бо система ESP і контроль тяги не вимикаються ніяк. Жодної кнопки чи пунктику в менюшці.
Знаєте, окрім мене, в моїй родині є ще два автомобільних експерта. Моя дружина, яка їздить майже на всіх тестових машинах, коли вона в Україні, і моя старша дочка, яка їздить на тестових машинах, навіть коли я не зовсім про це знаю, але це окрема історія. Підростає на додачу до цих експертів ще два автомобільних експерти, але вони отримують доступ до тестових машин, якщо такі в майбутньому будуть, трошки пізніше. Так ось, усім наявним експертам в моїй родині цей автомобіль сподобався. Сподобався настільки, що навіть подивилися на прайс. 996 тисяч коштує базова версія STD, я так розумію, що це стандарт. І це, мабуть, найдешевший офіційний електромобіль в Україні з таким високим рівнем характеристик, що би сподобалося ось тим експертам, про яких я згадав, бо, наприклад, той же ж Nissan Leaf, навіть з урахуванням знижок, якщо я не помиляюся, десь приблизно на півмільйона гривень дорожчий. Якщо я помиляюся, напишіть, будь ласка, в коментах. І далі йдуть тільки неофіційні машини. Згоден, там вибрати є з чого. І Volkswagen ID.4, він, правда, дорожчий, і Dongfeng, він же ж Honda MNV, і чимало-чимало інших машин. Але із одним суттєвим нюансом. Вони неофіційні. Звичайно, кожен сам для себе приймає рішення, яку машину купувати, але для мене це великий аргумент.
Нагадую також, що продовжується розіграш Mitsubishi Eclipse Spyder за донат в 300 гривень на ЗСУ. Ціль – зібрати 2 мільйони гривень, за які придбаємо 3 дрони Mavic 3 та 3 автомобіля для 45-ї окремої артилерійської бригади, а іще 3 пікапи для 14-го окремого полку безпілотних комплексів. Посилання на банку в описі під відео.
Ну і інший, не менш важливий аргумент – це вартість утримування, тому що зарядити повністю батарею на 64 кВт години, враховуючи, що кіловат-година в Україні зараз коштує 2 гривні 64 копійки, це 166 гривень. 166 гривень на сьогодні – це 3 літри бензину. При тому, що зазвичай на тиждень я витрачаю приблизно 3 тисячі гривень на пальне, наприклад, в Mazda CX-5, на якій їздить жінка, 3 тисячі на тиждень – це приблизно 12 на місяць і 144 тисячі на рік. Утримування електромобіля з ось такими динамічними якостями, як у MG4, коштує в десятеро дешевше. Я ж тільки хочу нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».